Почну вам демонструвати свою творчість з декількох мініатюр. Перша називається «Темно» або «Колискова для дорослих». В цій пісні є реальна історія, вона написана у 2000, здається, 8 році, недалеко звідси. Є таке місто Ржищів, біля Ржищева є село Балико-Щучинка. От я на хуторі Балики жив в одній гарній родині. Ось, і працював там. Була в мене цікава спеціальність, я був старшим, куди мене пошлють. Я був і офіціантом, і музикантом, і прибиральником, і банщиком, і екскурсоводом, якщо треба, і грузчиком, ну, одним посудомойщиком навіть деколи. І пісня присвячувалась моїм двом знайомим і друзям. Ну, дівчина моя знайома, а той хлопець, який йшов з нею гуляти, то був мій товариш. Вони йшли гуляти десь там собі на берег Дніпра. А я так чітко якось і наївно по-дитячому побачив гарну ситуацію, коли у них вже все склалось, добре, родина. Побачив, що вони мають вже дітей, хату, піч велику, коти, щоб там бігали по тій теплій печі. І вийшла в мене така пісня. Дуже коротка. Прийшлось мені записувати вночі, тому що ми жили в напівпідвальному приміщенні, там була студія музична, а зверху нас жили господарі. Ну і якби не хотілося їх вже турбувати вночі. І ранком я проснувся і зразу першим ділом до гітари. А ну, чи я запам'ятав, як я ту пісню придумав. Темно, ніч за вікном чемно, діти з котом сплять, в обнімку разом добрим сном. Тиша, ніч за вікном миша, їсть під столом, нерви стали здавать, треба спать. Боже, ніч на дворі, може, моїй дітворі сниться добрий дракон і зелений слон. Хтось на лавці сидить і мріє, і зовсім не спить, ой, любові пора буде дітворам.